Я, знаєте, дуже люблю тему призначення, місії в житті. Ось, і я вважаю, що якщо людина її відкрила, зрозуміла, то тоді йде, <laughs> тоді все гаразд. Я знаю свою місію.
Сім років тому тернополянка Ірина Тимків заснувала мережу закладів позашкільної освіти під назвою «Упс Скул». Вона пригадує, як для старту мала невелику інвестицію – сімсот п'ятдесят доларів. З цієї суми та великим бажанням створити щось своє Ірина разом з чоловіком ризикнула та навіть відмовилася від багатьох речей.
Так як ми двоє е, люди, які культивують освіту, освіченість і несуть це в світ, несуть не лише словами, е, ми ризикнули, ми відмовились від вступу в дольову участь, ми продовжили жити там в орендованій квартирі. Ми відкрили для себе, що нам не дають навіть кредитів, тому що, ну, а хто ви? Ви аспіранти, ви там, ну, займайтеся собі наукою. Але маючи цей капітал, ми змогли.
Перші навчальні заклади мали іншу назву, і за останні роки їхня концепція дещо змінилася, каже Ірина. Зараз же система навчання та виховання базується на ментальному здоров'ї, розвитку дитини і відновлення її емоційного стану. Аби до цього дійти, бізнес Ірини Тимків пережив чимало викликів, серед яких період коронавірусу, а згодом велика війна. За місяць до повномасштабного вторгнення підприємиця відкрила нову локацію, оскільки приміщення було розташоване поблизу критичних інфраструктур та без бомбосховища, центр довелося закрити.
І це було дуже болюче для мене рішення насправді, бо я дуже горіла, це був заклад нового формату, ми зробили там локацію для майстер-класів вже і для батьків. І я якраз дуже активно арт-терапію там почала практикувати. І знову ж таки, це було не тільки дитяче, дитячий простір, а й для випускників шкіл. Ми хотіли запускати УПС СНО як окремий напрямок роботи. Але війна, війна внесла свої корективи.
Попри виклики війни, український бізнес продовжує вражати своєю стійкістю. Коли багато підприємців призупиняли чи закривали свою діяльність, більшість адаптувалися до реалій. Ба більше, навіть у складних умовах з'явилися нові бізнеси. Держава активно підтримує малий і середній бізнес через низку програм, які допомагають стартувати новачкам та триматися на плаву тим, хто вже працює. Вагому роль у цьому процесі відіграють міжнародні донори, сприяючи економічному розвитку країни, зазначає Оксана Качурівська.
По агродронах. Він виграв великий грант від Андрія Федоріва на мільйон. Кількість підтримки від міжнародних партнерів, в тому числі грантових проєктів, суттєво зараз зросла, проте вона направлена на два основні аспекти. Перший – це допомогти тому бізнесу, який суттєво постраждав, аби вони не закрились, аби вони відновили і потенційно продовжували свою діяльність.
А другий основний акцент – це допомогти тому бізнесу, який може створити робочі місця.
У центрі «Дія бізнес Тернопіль» проводять регулярні навчання для підприємців, що охоплюють важливі теми. Зокрема, грантовий менеджмент, маркетинг, фінансове управління, стратегічний розвиток, напрямок експорту та запуск бізнесу з нуля.
Зараз, до прикладу, ми готуємо програму по грантовому менеджменту, яка десь стартуватиме орієнтовно в лютому місяці. Це якраз, оскільки зараз найбільш популярна тема для підприємців – це допомога в отриманні грантових проєктів, написанні, підготовці, реалізації грантових проєктів та залученні фінансування до бізнесу. Також найближчим часом стартуватиме програма «Траєкторія». Це програма підтримки ветеранського бізнесу.
Долучитися до грантових програм та акселераторів можуть як діючі, так і майбутні підприємці. Також вони можуть безкоштовно отримати консультаційну підтримку. Все, що для цього необхідно, це мотивація покращити свою справу. Інформацію про проєкти можна знайти на сайті «Дія бізнес Тернопіль» або ж безпосередньо звернутися до фахівців центру. Ірина Тимків брала участь у трьох акселераційних програмах, у двох стала фіналісткою. У межах проєкту «Власне» підприємиця отримала сто тисяч гривень гранту, що допомогло в розвитку її бізнесу.
Завдяки цьому ми закупили величезну кількість обладнання для арт-терапії. Ось частково оновляли меблі, ось ці навіть парти, які тут є. <laughs> Ми також купили, придбали за ці кошти. Ось, звичайно, що це дуже потужно, тому що зараз бізнес проживає, малий бізнес, принаймні, не найкращий період. Я про це відверто кажу, і я вважаю, що тільки ентузіасти і тільки ті, хто це робить від душі, бо це служіння людям, так, і реалізовуючи себе таким чином, вони виживають <laughs> і рухаються далі.
Ірина Тимків не зупиняється на досягнутому. Вона активно розвиває мережу партнерських закладів у Тернополі, Львові та Києві. Тим, хто вагається, чи варто починати власну справу, вона радить. Виклики будуть завжди, але якщо ваша місія і цінності відповідають обраному шляху, сміливо дійте.